Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вітаю всіх українців, всіх віруючих зі святом, Днем Успіння Пресвятої Богородиці. Бажаю всім миру, щастя і найшвидшої перемоги України. Нехай Пресвята Богородиця береже всіх її захисників, усіх українців від отієї навали. Я думала, що зроблю сьогодні гарне таке легке відео, але не дають вони нам розслабитися. То прочитала новини, і знову є після ракетних ударів і руйнування, і загиблі, і поранені. Але ж треба жити далі, треба рухатися вперед. Ось такі красуньки радують мене своїм цвітінням. Це Квін Кіс і персики. На вихідних після поливу я замітила, що посередині жовтіє листочок ось цієї орхідеї. Це Торіно. Вона після пересадки непогано пішла, але пожовтів листочок, який був повернутий до скла. Спочатку я подумала, що це опік, але не так, як гадалося. Відео вже на каналі. Цікаво, перейдете по ссылці. І на балконі готує мені сюрприз одна з моїх рослинок. Подивіться, як вона тягнеться до сонечка і як дивиться вперед. Минулій неділі ми помітили, що у нас у гостьовій кімнаті ось так рухатися почала підлога. Можливо, тут і не видно, але вона фалділа під ногою. І ми визвали хаусмайстера, тому що перестали закриватися нормально вхідні двері і двері у ванну кімнату, бо онучка закрилася і назад ми ледь відкрили ті двері. Прийшли сьогодні майстри, перевірили вологість у ванні і в туалетах. У нас другий туалет є гостьовий. Підвищена вологість, а ми надіялися, що просто неправильно десь поклали той лінолеум, бо він піднімався за рахунок підвищеної вологості. Ось отаке лихо у нас тепер є. Як ви бачите, в двох кімнатах, в туалеті і у ванній кімнаті, у мене тепер ось така розруха. Щоб заспокоїти трошки свою нервову систему, поки там все гепалося, я вирішила зробити до чаю швидкий сніданок. Це трояндочки із, як правильно не знаю, шарового тіста, слойоного тіста. Воно є готове. Ковбаса та сир.
Трішечки подивимося, як я це робила, щоб вам було зрозуміло. Дуже смачно, швидко і особливих навичок не потрібно. Ось так швиденько все це наклали, розрізали, накрутили, в яйце опустили і через хвилин 15 у вас уже в духовці отака смакота.
Як бачите, робляться дуже швидко, особливих витрат немає і таких, я не знаю, вкладень теж особливих немає. Ми навіть зробили декілька ось кручеників із звичайною ковбаскою, бо в нас було мало нарізаної порціонної ковбаси. Хочу сказати, що набагато смачніше ця закуска гарячою. Тому, коли хочете приготувати на якесь свято, то старайтеся робити її останню, щоб була гарячою. Бо як захолоне сир, ну, зовсім не такий смак і не так смачно. Ось наш уже майстер знайшов поломку, знайшов у стіні, де проблема. Тут нам установили двері, на яких зробили витяжку внизу, щоб не так мокріли двері і набрякали. І ось що залишилося. Робити, мабуть, буде вже друга бригада, тому що тут строго розділені всі обов'язки. Як бачите, після того, як майстер пішов, там залишилось буквально крихти сміття прибирати. Ось я перевіряю, як закриваються двері. Закриваються двері відмінно. Не так, що ми їх гепали для того, щоб прикрити. Вони теж набухали за рахунок вологи підвищеної. Ось скільки я назмітала. Тобто майстри прибирають повністю.
Він все повиносив, мені залишається тільки промити поли після нього. В цей же день ми отримували, точніше, сім'я доньки отримувала тафель. Що таке тафель? Я зняла невеличке відео з поясненнями і з оглядом отриманих продуктів. Це гуманітарна допомога, яку отримують українці в Німеччині. В різної землі по-різному. Ми отримуємо 2 рази в місяць по півроку. Це отримуємо і хліб, і продукти дітям, це цукерки, чи там колбаски, і молочне. Кожного разу тафель міняється, його склад, об'єм, але залишається незмінною сума, це 2,50 на дорослу людину.
І доплачують до 3 євро. А тут іще одна цікавинка. Вже місяць я сиджу на
На дієті, або, як кажуть німці, роблю дієту. У мене збільшена маса тіла, оскільки я гормонозалежна. І постійно мені потрібно контролювати свою вагу, я постійно дієти, постійно фізичні вправи. І ось невеличкий успіх у мене за місяць. Як бачите, небагато, але вага здвинулася. Але при додаткових введеннях гормонів вага підвищується. Тому маємо, що маємо. І на прощання ось така квіточка, поцілунок королеви або Queen Kiss. Вона неперевершена, вона шикарна і вона завершує мій день тим, що я любуюся на неї, тим, що відпочиваю душею, коли бачу на квіти таку красу. І хочу вам побажати бачити тільки красу перед собою, швидше дочекатися перемоги, захисникам викинути з нашої рідної України рашистську навалу. Нехай Господь Бог береже вас і Пресвята Мати Богородиця береже вас, наші рідні захисники. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!